Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про пограничні або прикордонні стани, як їх іноді називають. Що таке, ми розглянемо, що це таке, ми розглянемо, яке є підґрунтя, тобто причини, які можуть послужити до виникнення таких станів. Ми розглянемо, як проявляються такі стани пограничні. І ми розглянемо, на що потрібно звернути увагу при психокорекції таких станів. Отже, це стани, пограничні стани, це стани, які належать до слабкого рівня ментальних розладів і які знаходяться десь посередині між психопатією та неврозами. Так, і ці стани, власне, дуже добре піддаються психокорекції. Є навіть випадки, коли люди, читаючи певну літературу, консультуючись нетривало з фахівцями, тому що ці люди критичні до свого стану, як правило, виходили з цього стану самотужки, так, підключаючи механізми, власні механізми психологічного захисту і підключаючи, власне, весь свій ментальний ресурс, кличучи на допомогу, так, щоб зберегтися емоційно. У нас зараз в Україні дуже багато стресів, у нас іде війна, у нас соціально-економічні негаразди загострились, так? І тому <clears throat> я знімаю це відео, щоб якщо ви помітили в когось зі своїх близьких або в себе якісь з цих симптомів, просто не пропускайте їх, щоб воно не пішло глибше, так? А щоб ви розуміли, що в принципі з цим можна боротися і боротися дуже ефективно, і прогноз, як правило, дуже сприятливий. Значить, що може призвести до таких станів? Призвести до таких станів може, ну, перш за все, обтяжений спадковий анамнез. Без цього нікуди.
Органічні зміни в головному мозку. Не завжди, але вони також можуть якби бути при таких станах. Психотравмуючі ситуації, якась нездорова атмосфера в сім'ї, сім'ї і часто густо це сім'ї з підвищеними вимогами до дитини, якісь жертви насильства різного роду в дитинстві, люди, які постраждали від насильства. Оце все може складати пласт підґрунтя, який в подальшому призводить до виникнення оцих проміжних станів. Як же проявляються такі стани? Ну, перш за все, потрібно зазначити, що ці люди, як правило, емоційно нестабільні. Їх кидає з крайності в крайність. Тому для таких людей дуже важко <clears throat> підтримувати здорові, стабільні соціальні стосунки, партнерські стосунки. Як це може проявлятися в партнерських, в соціальних стосунках? От, скажімо, людина або буде вас кидати першим або першою, так? Тому що вона і знаходити якусь афемерну причину для того, щоб вас покинути. І той, хто кого покинули, він не зовсім, або вона не зовсім розуміє, що відбулося. Так? Ніби все було нормально, тут людина якби щезла, вийшла зі стосунків. Чому? Тому що такі люди дуже бояться самотності, є страх самотності. І щоб мене не покинули скоріше, я роблю це першим або першою. Так? Що може в стосунках ще програватися? Може програватися така історія, коли людина ніби провокує своїми вчинками вас на те, щоб ви її полишили. А насправді глобально за цим всім стоїть: я перевіряю тебе на те, наскільки сильно і наскільки безумовно ти мене любиш, наскільки сильно і безумовно ти мені відданий. Причому роблять це ці люди, як правило, несвідомо. Як це виглядає? Тобто от, у вас є стосунки, і людина постійно в тих стосунках косячить, постійно перевіряє вашу стриманість, постійно перевіряє вас на терпимість, при цьому нібито усвідомлюючи, що вона зробила щось не так.
Ну, така поведінка спостерігається в дітей з дитбудинків, коли вони потрапляють в нормальну сім'ю, де все стабільно, де все нормально, де до них ставляться прекрасно. Але от, власне, непорозуміння в стосунках виникають, власне, тому що дитинка якби перевіряє батьків, а от я зараз накосячив, ти мене будеш любити? Вона сама того може не усвідомлювати. І коли батьки кажуть, ну буває, нічого страшного, я тебе люблю, я тебе сприймаю. Ми це обговоримо, але обговоримо нормально, без стресу, без кидань. Ми проаналізуємо, що ти відчуваєш, що відчуваю я, що відбулося і що зробити так, щоб цього не було. Так, тому що ці люди, власне, вони, як правило, емоції то видають, але вони не розуміють своїх емоцій, тому що в дитинстві їх не навчили розуміти власні емоції. І, власне кажучи, знаєте, згадується з цього приводу випадок, не випадок, а фільм. Боже ж, як він, не можу пригадати, як він називався. Називався, по-моєму, «Важка дитина». Там три частини є. Коли мама вже в неї терпець увірвався, і вона не дуже там хотіла займатися тим хлопчиком, бо він їй потрібен був для статусу, так? А власне батько, він, власне, там якраз дуже яскраво була показана ота ситуація, коли дитина косячить, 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 і вона якби озвучується думки цієї дитини. Коли вона каже, а, мене вже неодноразово віддавали назад в дитбудинок, в притулок, тому що я ж постійно себе якось не так вів, ну, я ж ну, не такий хороший, як всі, мене не можна любити, так, я не заслуговую на любов. А тут батько видає, ні, я тебе нікуди не віддаю, ми з цим будемо працювати, тому що ти є вже мій, тому що це є наша спільна проблема, і це назавжди. Ти є якби невід'ємною частиною нашої сім'ї. І ми від тебе ніколи не відречемося. І тоді <laughs> там показується, як дитина ніби видихає і каже, ну слава Богу, а я то думав, так? От щось, власне, подібне програється в людей з цим пограничним розладом, коли вони, як правило, не розуміють, що своєї структури, вони не розуміють емоції, які вони переживають, вони не розуміють, з чого вони складаються.
образно кажучи, так? Тобто, які їхні сильні, які їхні слабкі сторони, яка їхня структура, про що вони? Вони ніби відчувають внутрішню порожнечу постійно, вони не знають, для чого вони живуть, вони не розуміють, що з ними відбувається. Вони, як правило, не ставлять собі цілей, тому що вони не розуміють ці цілі. Ще що може програватися в контактах з такими людьми, що вони шукають, або от так, як я вже сказала, себе поводять, і люди в шоці, ну що це вони таке видають, або шукають, власне, якісь контакти, де в протилежної сторони присутня якась деструктивна поведінка. Тобто також людей не зовсім здоровою психікою, не зовсім здоровою поведінкою. Так, от теж третій варіант може програватися. Але ці поряд з цим всім вони дуже схильні до саме звинувачення. І з цього ж паралельно випливає аутоагресія. Вони схильні себе карати за щось, вони схильні себе звинувачувати за якісь події, які відбулися в їхньому житті, і в яких вони, по суті, не є винуватими. Занижена самооцінка, я вже сказала, дуже тривожні, дуже бояться страх самотності, дуже залежні від думки інших, дуже якби не мають власної думки і дуже схильні переймати думку інших, тому що занижена самооцінка, вони не знають, про що вони, вони не знають, які вони, вони не знають, що вони відчувають. І тому, власне, відбувається такий особистісний хаос в стосунках, що вранці вони могли на вас злитися, ненавидіти вас, а далі під обід, ближче до обіду, вони вже вибачаються, вони вже якби намагаються налагодити стосунки. Вони кажуть, що мене якась муха вкусила, або я з ланцюга зірвався чи зірвалась, так? Ну, така емоційна нестабільність. Ну, тому що для пограничного розладу, як я вже зазначала, це завжди про характерна емоційно-поведінкова якась реакція, не така, так? І дуже імпульсивні ці люди. Що про імпульсивність потрібно сказати? Імпульсивні чому? Тому що на біохімічному рівні, значить, порушується аферентний механізм синтезу. І, власне, в нормі в нас як відбувається? Тобто є стресовий фактор, і ми вже більш-менш знаємо, як прореагувати на цю реакцію, тому що в нас є певні файли заготовлені, так, ми аналізуємо на протязі, ну, наш мозок аналізує на протязі певного часу, як має виглядати ця реакція. І тоді ми видаємо вже реакцію. А при пограничних станах той от період, за який проходить аналіз, він значно скорочується. І тому людина видає часто імпульсивну, неадекватну і неефективну реакцію. От ця історія при імпульсивності, яка характерна, про імпульсивність, яка характерна при пограничних станах. Так? Емоційно нестабільні, дисоціалізовані, світ бачать в чорно-білих тонах, тобто не бачать і різного спектру кольорів, не бачать відтінків, образно кажучи, в ситуаціях, що відбуваються. Часто втікають від проблем, вони не конкурентно спроможні через, власне, занижену самооцінку, через невміння реагувати на певні подразники. Але при цьому, власне, збережена критика до себе. Значить, ці люди дуже необов'язкові і вони люблять порушувати чужі межі. Тобто і на терапію, і в стосунках вони будуть такі, ну, якби нестабільні, так? І це для них нормально, ну, бо в них така структура. Відсутність власної думки, я вже сказала, дуже схильні до того, щоб схилятись до думки інших, переймати думку інших і видавати її за власну. Ну і тепер давайте перейдемо ближче до того, на що потрібно звернути увагу в психокорекції таких станів.
Ну, перш за все, ми людині показуємо, з чого вона складається, її структуру, хто вона така. І разом з тим ми робимо акцент на її сильних сторонах, щоб підняти власну самооцінку. Застосовуємо когнітивно-поведінкові методи терапії. Дуже широко застосовують при допомозі таким людям. Вчимося відчувати себе, вчимося відчувати свої емоції, аналізувати їх, вчимося аналізувати, програвати ситуації, які викликали в людини дискомфорт. Тобто, от вона каже, ну, от сталася така ситуація, яка мені не дуже подобається. І вона в різних варіантах дуже часто програється в моєму житті. Я видаю не таку реакцію, як потрібно. І, власне кажучи, ефекту від такої реакції мало, і я від цього страждаю. Так? То ми дивимося, ми їй кажемо, що інакшої реакції від цієї людини не можна було чекати, тому що в неї є певне підґрунтя, і це, якби на її місці був хтось інакший, це виглядало точно так само, тому що в неї так сформувалося, так? І звинувачувати нікого не потрібно, вже сталося, як сталося, з цим можна багато чого зробити, і з цього можна дуже успішно вийти. Так? Ми кажемо, от в тебе була на стресовий фактор така-то реакція. Ми аналізуємо її поведінку в даному якби стресі, так? І ми аналізуємо, які наслідки до яких наслідків це призвело. І що ми тоді людині кажемо? Дивися, це було ефективно, це було нормально? Ні, це було ненормально, тому що критика в таких людей збережена. Для них характерно егодистонне мислення, так? І тоді людина сама каже, що ж з цим робити і що ми з цим робимо. Ми вчимо людину бачити не вузько цю проблему, а бачити і не тільки вчимо розуміти, чому так сталося, і приймати, що це нормально, і пояснюємо, чому вона видала таку реакцію. Але ми вчимо її програвати різні варіанти, різні ефективні варіанти виходу з такої ситуації.
Так? І ми це закріплюємо за допомогою домашніх завдань, за допомогою різних тренінгів. І в комплексі це все формує якби нову реакцію на подібні стресові ситуації. Так? Ну, підвищуємо самооцінку, вчимо стресостійкості, вчимо долати страх самотності. Ми даємо людині зрозуміти, що в цей світ ми приходимо, грубо кажучи, самі і залишаємо його також самі. Ми вчимо її мати власну думку, ми вчимо її не залежати від думки інших. Ми працюємо з її страхами. Іноді дуже допомагає зміна токсичного середовища. Тобто, знаєте, як іноді кажуть там астрологи, астропсихологи, там екстрасенси, от ви живете в якомусь там, на якомусь тектонічному зламі, і вам потрібно поміняти середовище, вам бажано поміняти країну, бо ви в минулому житті там жили в якійсь там країні європейській, а зараз живете, ну, там, до прикладу, в Україні, там вам потрібно поміняти локацію. З одного боку, я не заперечую цих всіх тектонічних розломів і їхній негативний вплив на здоров'я і поведінкові моменти в житті людини вже давним-давно доведений. Але з іншого боку, якщо дивитися з точки зору психології, це може виглядати як? Людина контактує з людьми, які, власне, і ввели її в той пограничний стан. Вона живе в токсичному середовищі, вона притягує підсвідомо до себе таких же токсичних людей, з якими вона звикла з дитинства спілкуватися. І іноді дійсно, коли людина, знаєте, ніби починає життя з нової сторінки, це в іншій країні, з іншими людьми, вона ніби собі каже, ну це було там, а тут буде інакше, тому що тут я хочу, щоб було так-то, так-то, так-то. І іноді, я кажу, є випадки, коли люди з таких станів, з невротичних станів, ну, ми зараз говоримо про пограничні стани, а от з неврозів також можуть вийти. Знаєте, як казав Фрейд, перш ніж ставити собі депресію, занижену самооцінку, подивіться, чи не оточують вас ідіоти. Так, іноді зміна середовища, зміна контакту Зміна повністю контактів, зміна людей на інших, на кращих, на якісніших. Ну, то не дуже коректно так казати, але на діаметрально протилежних, ніж ті, з якими ви звикли зазвичай спілкуватися, воно призводить до дуже хороших результатів. І тому дійсно може бути так, що людина поміняла країну, поміняла середовище або поміняла квартиру, перестала з токсичними людьми спілкуватися, сформувала, дуже важливо тут, формування групи підтримки людей, які тебе сприймають безумовно. Ну так, ну він такий або вона така є. В неї така дивинка є в цієї людини. Але ну, ми її все одно любимо, ми її все одно сприймаємо, бо це є член нашого колективу, тому що це є член нашої громади. І в нього або в неї є багато дуже хороших рис. Тобто, ну так, є, а хто з нас не без гріха, і в кожного щось своє, так? І коли от людина міняє оточення, коли її нормально починають сприймати, то, власне, терапія, психокорекція також іде дуже, дуже вдало. Якщо є ще якась за спиною група підтримки, яка допомагає людині, яка допомагає їй повірити в себе. Так? І, ну, це вже не пограничні стани, а от при неврозах дуже часто буває, коли, власне кажучи, іноді буває так, що людина вискаже, висловить всі свої негативні емоції, але вже в конструктивному руслі людям, які її ввігнали в цю психотравму, так, але ну так, без бійки, без деструктивних якихось дій, і іноді от вона відрізає: я з тобою не буду спілкуватися, я не хочу з тобою спілкуватися, бо я тебе бачу, і мене це повертає в ті часи дитинства, в яких мені було дуже важко. Я не хочу ще раз то переживати, я зараз не готовий або не готова з тобою спілкуватись, або я готова з тобою спілкуватись тільки на таких умовах, як я скажу. Так? І тоді в видужанні спостерігається значний прогрес. От, ну, це, власне, Основне, що я мала сказати про пограничні стани. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна. Вдячна дуже всім людям за підписку на канал, за коментарі, за вподобайки, які ви ставите під відео. Вдячна за те, що ви ділитесь моїми відео з іншими людьми. І, як завжди, мирного неба над головою і до нових зустрічей на каналі. Всіляких вам гараздів!